Після не найкращого старту в сезоні, замість того, щоб підкрутити гайки, прибрати фінансування, звільнити головного тренера, рада директорів знаходить додатковий транш інвестицій. Ну сім мільйонів для У П Л, при тому, що ми вже купили Тайсона, ну і нещастя в вигляді Папеу.
Вообще просто никакой нахуй.
Це досить таки хороший фінансовий буст, з яким ми ще встигнемо пошуміти на трансферному вікні. Юрій Климчук. Слідкувати. Іван Дібанго. Слідкувати, який зараз не в Кривбасі, а в Аїку. Якщо він перейшов в це трансферне вікно, то ми його підписати вже не зможемо. Так, народ, тут ще є один досить таки цікавий екземпляр Алах'яр Саєдманеш, легенда Луганської Зорі, який зараз проводить свої матчі в чемпіоншипі Англії. Ну, ми запропонуємо хорошу суму. І йому, і клубу, звісно. Я хочу зробити неймовірну конкуренцію в атаці, щоб кожен футболіст від поєдинку до поєдинку доводив, що саме він готовий і заслуговує грати в основі. Ібрагім Кане. Ну давай і ти йди сюди. Кочергін зараз грає за РАК, також я буду розглядати його кандидатуру. Ну і Максим Дячук. Також будемо спостерігати за цим футболістом. Ми можемо продати Євгена Микитюка в Борусію. Чому б молодого футболіста не віддати кудись в топ-чемпіонат? Вони ще хочуть, щоб сорок відсотків я йому платив З П. Та ні, братан. Ну десять, можливо, й буду. сімдесят на тридцять, ну окей. І сума трансфера триста сорок, давайте чотириста. чотириста тисяч. триста сімдесят. Окей. триста сімдесят тисяч євро, в разі чого нам прийде від Борусії за вісімнадцятирічного футболіста. Ну а поки У П Л на паузі, серія А продовжує нас радувати цікавими поєдинками. Рома Аталанта, Торіно Наполі, Удінезе Лаціо. І загрузити на всі ці поєдинки, де й не тільки, ви можете завдяки нашим друзям з ФАУБ, які до того ще видають до десяти тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання на них залишаю в закріпленому коментарі. Дозволь спорту підтримати себе у важкі часи. Тут ще прилетіла пропозиція по Шабанову, якому вже тридцять один рік. Дають сімсот п'ятдесят, при тому, що його ціна сімсот. дев'ятсот п'ятдесят. Серйозно? Так просто? Треба було мільйон просити. Йому тридцять один рік. Ніякого розвитку цього футболіста вже не буде. Так ще в Англії пограє. Ібрагім Кане. Ібрагім Кане коштує три мільйона сто тисяч. два шістсот за Ібрагіма Кане. Один відсоток від майбутньої продажі? Дядь, конечно да! Невже настільки у Ворскли все погано? Актуальна зарплата дві сто. Підписний бонус двадцять дві тисячі. І за п'ять голів ще шістнадцять доплатити. Та ні, браток, п'ять п'ять. Добре, все, нормально, п'ятьорік. Мені вигідніше було йому заплатити раз двадцять тисяч і потім кожен місяць по два, ніж раз п'ять і кожен місяць.
Чем я плохой бизнесмен?
Ну а з іншого боку, ми його вторгували за два мільйона шістсот. Не все так просто, пацани. двадцять четвертий номер йому дамо. Ну, на ваших екранах основний склад Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Вони так само, як і ми, в перших двох поєдинках здобули нуль набраних балів. І я вам скажу, що Тайсона поставили на ноги до цього поєдинку, але я його ще побережу. На цю гру він не вийде. Будківський, Макуана, Шаста, Мустафаєв, Танковський, Огиря, Кане, Кравченко, Гіченко, Крушинський і в воротах Бойко. Дуже важливий поєдинок для обох команд. Хтось із нас сьогодні сто відсотків візьме перший бал в У П Л. Можливо, навіть розпишемо по нічиї і заберемо по балу.
Водиться м'яч, але тут Гітченко. Досвідчений Гітченко, якого треба зараз випускати в склад. Він вже старенький, але все ж таки може допомогти. Я бачу підключення від Маквани. Ну, сьогодні дощ. Мокре поле, Маквана. Проходить. На дальню. Там! Дуже високо ми тримаємо лінію захисту. Молодець Гітченко! От з пасом тільки. В перших поєдинках він у нас якось не дуже грав. Шабанова посадили на лавку запасних, почали випускати ветерана. Хоча, як на мене, вже й Шабанич ветеран. Вони проходять. Я сьогодні в кольорах металіста. Футболки Полісся в мене немає. Кане, з лівої. Туда його непогано! Якщо повертатись до теми футболок, я вам нагадую, що в моєму інсташопі ви можете знайти як актуальні форми цього сезону, так і круті яскраві фанатські версії. Це мій власний інсташоп, тому купуючи яку-небудь річ, ви можете навіть не паритись, все буде на найвищому рівні. Посилання в описі. Перший. Роштанковський. Шостол! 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 Третій удар по нашим воротам. Я думаю, якщо ми нормально про себе не заявимо в перші два місяці, то нашого головного коуча приберуть. Ну, Реф, ти будеш сьогодні судити? Все ж таки Полісся – це досить таки серйозний проект, в який продовжують вкачувати досить таки немалі кошти. Чудово! Боже, Гітченко. Мустафаєв, якому сьогодні я також довірив місце в основі. Маквана, напевно, най... найсильніший футболіст в складі нашої команди. Будківський! Дуже довго! Шастов! Блять! Боже мій, нарешті! А що там з Шасталом? А як він там в один дотик не перевів м'яч в сітку? Дякувати футбольному богу, що м'яч відлетів на Будківського. Гуляй, Дмитренко. Ще кидаю ширше. Шастал. Мустафаєв. Кане. Тепер треба повертатись назад, тому що... Дуже багато пасів. Танковський. Будківський робить закидання на Маквану. Маквана тут треба підтиснути. М'яч виходить. Повертає назад. Ще пас назад. Безуглий. Сидоров. Ох, оці закидання на Маквану. Ну що ж, друзі, за перші сорок п'ять хвилин ми зуміли вийти вперед. Але металіст не можна списувати з рахунків. Мені здається, в них набагато більше було шансів. Ми зробили запит для своїх скаутів, що вони шукали хороших нападників. Танковський. Будківський – це лідер, але все ж таки. Без хорошої, здравої конкуренції ми не побудуємо сильної команди. Я думаю, це розуміє абсолютно кожен гравець. Будаковський чудово. Віддає на Танковського, Танковський. Бачу підключення. Як чудово він віддав і один дотик. Ну, нехай так. Зупиняй!
Кане. Навіс. Центр поля, але тут Танковський все вичитує. Не було. Сильніше Маквану в центр. Давайте нехай вийде Назаренко. Чоботенко, Гітченко. Також зі стратегії бий-біжи ми перейшли на контрпресинг. Можливо, це також дає вже зараз свої плоди. Я ще точно не можу сказати. Непогано. Ну от отримати перші три бала було б дуже сильно. Одразу показати щось. Ви влили кошти. Гра пішла. Бачу! Маквана <laughs> повертає в такому самому стилі, як і йому піхали всю гру. Морозко! Морозко! Ну при такій погоді дуже важко приборкати м'яч. Центр поля. Качук. Пробив. Надійно. Ось він! На Маквану. А можна було й самому, напевно, пробувати. А то навіть не Маквана! Ось Маквана!
Два ноль, йоу.
Оце вже справді футбольний гол. Не якась там сопляна від скоці. Ну що ж, хочеться мені просто зараз відстояти на нуль. Не пропустити і зберегти хороший бойовий позитивний настрій для нашого голкіпера і для захисту. Молодець, поклав. Офсайд. Ну за Попео ми віддали майже два мільйони. Заміни він вийшов непогано, наче грає. Але для гравця, який буде просиджувати в УПЛ на лаві запасних два мільйони, ну, друзі, це точно не найкраща, точно не найкраща угода. Звучить фінальний свисток, який сповіщує нас про те, що футбольний клуб Полісся Житомир здобуває першу перемогу і перші три бала в цьому сезоні УПЛ. Нічого в нього такого прям супер крутого і немає. шістдесят сім рейтинг, мало. Ну мені Дібанго вже не потрібен, якщо ми підписали Кане. А от Алах'яр Саядманеш, це цікаво. Так, Моквана, де ти є? Акцент на тонус. Ну що ж, поговоримо стосовно Саядманеша. дві тисячі шістсот. Це хороший футболіст. двадцять два роки, рейтинг шістдесят вісім. Він нас буде клепати, що ненормальний. І вісімнадцять відсотків від майбутньої продажі. Да, нормально. Майбутня продажа мене повністю влаштовує. Ну, зарплата все ж таки з Англії. Домовились. два і шість. Спробуємо Дячука купити. А, все. З Динамо нічого не вийде. Ну, Саядманешу можна і сімку дати. Будківського хочуть забрати в Турцію. Рейтинг сімдесят, але йому тридцять один рік. На його місце прийшов Саядманеш. З одного боку додаткова конкуренція, з іншого боку, може час настав прощатись. Якщо дадуть два мільйони, за два, так просто, солідно. Ну, тепер нехай домовляється з футболістом. Джордан. Метр дев'яносто зріст, чувак, ти що, з ен бі ей прийшов? Та ти що, це така машина буде в захисті. Шабанов все. Взагалі-то, як на мене, це ідеальний трансфер. Наступна гра в нас буде проти Дніпра один. А може нам Сватка спробувати до себе перетягнути? Ну що ж, друзі, як ви бачите, Будківського... Так, що це за прикол, альо?
Пощастило. Будківського в основі немає. Саядманес знаходиться на лаві запасних. Чудова передача! На Маквану. Назад передача, але тут Крушинський. Танковський. Хребет. В центрі поля нашої команди. Виходить м'яч. То Танковський. На Маквану. Тече? На Тайсона. Через себе. Проходить. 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 Проходить! Готує подачу Тайсон, навіс на Маквану! Танковський молодець. От дуже сильно подобається його гра. М'яч не вийшов. Центр. На Макван. Не начебто шпагою просто витикнув цей м'яч. Центр поля. Філіппе Пірес. Сарапій! Сарапій віддає передачу! Ну нам поки що щастить. Хто це в центрі так привозить? Ох, підкати. Які підкати по ходу цього поєдинку? Удар знову! Не спіша. Нічого собі, ще в нас що виходить. Кане. Кане віддав. Мустафаєв. Бачу. Ну, в цілому непогано було задумано. І подача. Виграти. Ну, робимо подачу туди вперед удар! Кінарейкін. Як він там реагує? Поки що все блокуємо. І ще вище. Кане. Заходить в штрафний майданчик. Готує пас. Прострілом! Маквана. Ну, це що було? Мустафаєв. Досить таки дивно, я вам скажу, що на момент сорок п'ятої хвилини ми бачимо на табло нулі. Бойко. Мені здається, що у Бойка просто відкрилось друге дихання після того, як він перейшов по лісі. Ну що ж, друзі, ми бачимо, після першого тайму у нас нуль нуль. Маквана поки що не може відкритися. Старається він, хоче забити, не вдається. Будківського немає сьогодні. Чудово тут зіграв. Центр. Проходить. Танковський. Далеко загнав. Дуже далеко забіг. Ух, як вони качають! Бойко віддав центр. Бачу. Маквана! Повз. Ну що, давайте Саєд Манеша. Центр. Тайсон. Тайсон. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Попеу. Ну його не зупинити. Якщо він розганяється, його просто не зупинити. Нагружають вперед. Розуміють вони, що вийшов високий футболіст, який вміє боротися на другому поверсі.
<laughs> Де ви всі бігаєте? Мірошниченко там накручує. Якщо постаратися, я думаю, що ми зможемо щось вигадати по ходу цього поєдинка. Сєдманеш. Ну! Алах'ярчик! У-у-у. Не хотів би я опинитись на місці футболіста Дніпра один. Дуже багато пасів, дуже багато вони розкатують. Огіря. Ну що ж, друзі, на жаль, поразка з рахунком один нуль. Після чотирьох зіграних турів ми знаходимось на п'ятнадцятій позиції. Гірша ситуація тільки у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. У них після чотирьох турів нуль набраних балів. І взагалі вони нуль забили, пропустили шість. Перша позиція за донецьким Шахтарем, друге місце Олександрія, третє Рух Львів. Тим часом Будківський переходив в чемпіонат Турції. Ну і як ви розумієте, на його місце прийде Алах'яр. Огірю в Динамо Київ? Мільйон! сімсот шістдесят. дев'ятсот. вісімсот. Давай, вісімсот. Кани, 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 кани. Весь акцент на тонус. Огіря також покидає Полісся Житомир. Це взагалі неймовірний трансфер. На жаль, фінальну інформацію по Джордану ми отримали вже після того, як трансферне вікно було закрите. Взимку до цього футболіста ми обов'язково повернемо. На гру проти Олександрії ми випускаємо наступний склад. Спереді Саєд Манес, зліва Тайсон, справа Макван. Центр поля Козак та Танковський, під ними Шаповал. Зліва Кане, справа Смоляков. Два центральні захисники і голкіпер в нас незмінні. Перед тим, як ми перейдемо до заключних поєдинків, я вам хочу нагадати про мого партнера, продавця монет Лема Футкоін, у якого зараз стартанули новорічні знижки. Хочеш хороший склад або просто повідкривати паки, тобі до нього. Не один рік з ним співпрацюю, все на найвищому рівні. Переходьте, посилання залишаю в описі. Ну, сьогодні ми граємо проти Олександрії. Олександрія дуже круто почала цей сезон. Дивіться, ви бачите запал цих футболістів. Перший є. І от зараз, коли трансферне вікно закрите, от тепер уже можна дивитись на команду. Тепер вже конкретно можна задавати питання, якщо не буде перемог. Шаповал. Дальній удар! Ой, дуже погано. Ну, як ми бачимо, в нас в цілому забиває центр поля. Центральні півзахисники відпрацьовують. Можливо, просто так побудована схема, але зараз... Бойко. Бойко при тому, що наша команда зараз в аутсайдерах. Ну, Бойко кращий. Бойко один із кращих голкіперів чемпіонату України. Сед Манеш. І туди відправляй. Крушинський! Прочитали, обрізали Ернандес. Танковський молодчина, ще боротися. Ну, оце гра. Тільки от з пасом, друзі. Тайсонідзе. Центр. Шаповал. На Маквану. Маквана. Маквана.
Непогано подавав, наче. Ще раз закривати. Бойко правильно вибирає позицію на воротах, і за рахунок цього, ну, він собі дуже сильно спрощує задачу. Офсайд! Ну, встиг вийти. Ой, Бойко, як же підстрахував. Напевно, все ж таки не було. Не встиг я вийти останнім захисником. А як це проходить? Ще один удар. Після першого тайму в нас один нуль. Підкотись! Ще туди. Бойко, Бойко. Розуміють вони, що треба якось пробивати нашого голкіпера. Вони це роблять. Ну і нашого голкіпера винити в цій ситуації не можна. Що це за привози? Що це за привози? Справа Попеу, зліва Макван. Алах'яр. Готуємо навіс. А чому Алах'яр подає? А, базару. А, до речі, це перший гол Тайсона після повернення. Аж ніяк я не думав, що він заб'є головою. Відверто захисники Олександрії облажались. Ні-ні-ні, сейф. От, будь ласка. Ну, моменти є, вони пробивають. Кулаков. Хорош. Оу! Саєд Манеш! Та ну come on! І після п'яти зіграних турів ми вже на тринадцятій позиції. А Олександрія на третій. Взагалі це непоганий результат у нас був. Продовжуємо катати, продовжуємо боротись за місце в Єврокубках на наступний сезон. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила, твої руки я візьму.